Сучасний килим в дуже-дуже модному трендовому відтінку пудри. Має трошки блиск, дуже м'який на дотик, дуже м'яка основа, дуже приємний, просто як шовковий килим. Усі візерунки, вони рельєфні. Ось вони. Від напрямку світла, а також від напрямку ворсу, килим буде змінювати свій колір. Наприклад, з цього боку він насичений. Зараз я обійду, кольори зміняться, стануть трошки іншими. Це буде дуже впливати ваше освічення в вашій оселі на те, як він виглядає. За висотою ворсу це десь 8 мм. Ось він ворс, ви бачите, наскільки він м'якенький, наскільки він приємний на дотик. І дуже стильний, дуже трендовий відтінок пудри. Також є вкраплення сірого, трошки бежевого. І бачите, наскільки він блищить, наскільки в нього є блиск саме по візерунках. Бахрома недовга, ось вона. Килим можна мити, він не боїться вологи. Догляд за ним дуже легкий. Бачите, тільки дотик до його ворсу, і він постійно змінює свій колір.